три тисячі п'ятсот гривень на місяць хазяйський обслугований Сенс з газом. чотири тисячі гривень на місяць Лансер на автоматі з підігрівами з газом. чотири тисячі сто гривень на місяць Авео з безключовим доступом на газу. п'ять тисяч п'ятсот гривень на місяць Астра в універсалі. шість з половиною тисяч гривень на місяць Citroen C п'ять на газу на автоматі в універсалі. сім тисяч гривень на місяць повнопривідний Tucson на автоматі з газом. сім тисяч п'ятсот в місяць Sorento на газу. десять тисяч гривень на місяць Jetta дев'ятнадцятого року з пробігом двадцять три тисячі. дванадцять тисяч гривень на місяць нефарбований повнопривідний Tiguan шістнадцятого року. В наявності більше ста автомобілей, кожен з яких можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до п'яти років. Зацікавило? Пишіть в коментарях «Хочу», і вже сьогодні наш менеджер зв'яжеться з вами.